Значить, у мене до вас просте запитання. Ви дасте проводити далі сесію чи ні?
Дамо. Дайте слово, і ми.
Я вам ще раз наголошую. Буде розглядатися питання, і вам нададуть слово. Сказано було з самого початку. Якщо ви будете ставити свої умови надалі, значить, ми закінчуємо роботу на сьогодні сесії і розходимося. А далі нехай органи розбираються.
Можна пропозицію конструктивну? Давайте перенесемо це питання на перше, обговоримо його.
Сергій Дмитрович, якщо йти по такій логіці, зараз прийдуть ще 20 чоловік, ще по одному рішенню, після них прийдуть ще 100 чоловік по другому рішенню. І ми будемо тільки те робити, що міняти порядок денний. Значить, я зрозумів, порозуміння немає. На цьому сесія міської ради не завершена, але завершуються депутати, вас буде повідомлено додатково. Засоби масової інформації.
А чого таке? Ми ж вам кажемо, як згідно закону треба. Чому ви так зробили?
Хто ти ще зараз дивиться на той закон?
А чого ви
Хто дивиться на той закон?
Ви навіть поняття не маєте.
Хто дивиться? Президент наш чи хто дивиться?
Почекайте, ну що ви маєте
Хто дивиться? Деякі закони Де закони?
Люди пострадають.
Я приходжу з дитиною інвалідом в лікарню, бабки плачу, щоб мені далі. Які закони ще На закони ще.
То він би там відстаював інтереси
Ото вам депутат Верховної Ради, а ви в любителі за нього голосуєте.
А хто за його?
Ніхто за нього не голосував і не прийшов.
Люди хочуть слово сказати, вони вірять, мають право
Давайте я
А ніхто не проти.
Це дешевий піар.
Не виніс, то я це.
Це дешевий піар. Це дешевий піар, ви питання не вирішили.
Вже достав ваш піар.
Ви ж питання не вирішили. А
Нічого, нічого, бо в нас пусті кармани, якщо у вас кармани набиті, то у вас дорогий піар. А в мене пусті кармани.
Що ти тут говориш?
Ай-яй-яй. Добре, добре. Такі ви депутати, так ви відстоїте інтереси народу. І ви думаєте, де в карманчика набити.
Ми податки платимо державі.
Ідіть далі, работайте на благо Ковельщини, на благо людей, депутати. Йолки ваші.
Суть вашого питання, бо я, наприклад, я не знаю. Я не в комісії. От ви мені розкажіть зараз, в чому суть питання? Розкажіть. А ні, я би хотіла, щоб ви, я теж суть питання.
Маємо блокувати. Люди,
Що, розкажіть мені суть питання, я вже поняла, що я не
То чого ви звинувачуєте?
Ні, ні, це я знаю. В нас комісія теж вирішила.
Завтра що скажете?
13 питання то таке, зараз каже, сесія закрита і все, і до побачення, і знов не дадуть слова. Вже було таке, вже таке в нас було.
Це просто.
Все обговорили, а тоді сказали, все, закривайте сесію.
Ну добре, діло в тому, я можу на камеру два слова сказати. Діло в тому, що я, в принципі, мене це влаштовує чому? Тому що в залі не було присутніх ні прокурора, ні начальника УМВС. От, а я хотів паралельно озвучити заяву про кримінальне провадження. На слідуючій сесії ми це зробимо.
30, 40 хвилин нічого не змінює.
Хто його? Це люди зібралися.
Я підписувати рішення не можу його відміняти. Я його в 2003 підписував. Не можу його відміняти.
Хто зірвав сесію?
Хай суд відміняє його, що я маю відміняти його?
І ви сьогодні людям кажете, що ми сесію зірвали. Ви в цій комісії мали розібратися, хто сьогодні збирав.
Ми розібралися, згідно ухвали суду, ми розібралися.
Там взагалі це мова не мала бути.
Кримінальна справа відкрита і закрила
Ну, але людину по-простому можна вислухати?
Можна, ми ж вам пояснимо.
Але рішення за дії її.
Ви дуже часто на себе перебираєте функції судді, міліції. Я пам'ятаю ту комісію, в мене там виключали. Я сказав, що комітету що ми з вами комісії
Хто? А, ну.
Колись якщо вам правда, ви тоді задумайтеся, яка це може бути біда. Коли створюється комісія, яка перебирає на себе права міліції, права прокуратури.
І вже докладає.
Хто опечатав кабінет? Хто має право опечатати? Ви знаєте, слідчі.
Ну, щоб за ніч нічого не
А що там, от поробилося? Ой, вже так злякалися. Але якщо ви вже такий закон, вам треба було тоді прийти в робочий час.
От якби по великому рахунку, так, то ні, якби по великому рахунку, ми от
А не робочий час даруйте.
А чого ви як депутат?
депутат, ви депутат, я депутат.
Не міський голова рішає, а депутати рішають.
Що мало бути зроблено? Ви бачите, що це питання стосується мене, так?
Дали ти слово
Пане голово, ви не могли дотриматись того порядку і
Комісія. Ні.
Як
Слухайте,
дочекатись
депутат рішати.
почекайте, я ж ну, ви мене перебив, так? Ви мене, я вас вислухав, а ви мене перебили. Комісія розглядала це питання? Розглядала. Чому я не був запрошений?
А чого ви мали закрити?
А як ви можете позбавити мене через рішення виконкому права власності, і мене це стосується, і ви ж...
Ми не позбавляємо вас права, ми не маємо такого права.
Ми не позбавляємо. Ви підготували рішення, ви підготували рішення на розгляд депутатів і все.
То рішення виконкому про скасування. Ні-ні, ви про скасування рішення про право власності.
Виконкому.
Да.
Можливо, ви б доказали на цьому, вам дали слово, ви б доказали обратно, ніхто б не проголосував.
Але на комісію не треба було мене запросити.
А в цьому, а в рішенні суду є ухвала, що припинити право власності.
Нема! Нема! Нічого нема!
Припинити немає.
Смішно!
То як ми можемо припинити?
Ми не припиняємо, ми хто?
Смішно! Смішно, понімаєш? Смішно. Просто тут корупція, нормальна корупція тянет, ребята.
Є рішення суду. В чому?
Поясню.
Корупція в чому?
Дивіться.
Ну дивись,
Що суд каже, що ви зробили незаконно?
А ви читали ухвалу суду? Найдіть, нате, почитайте.
Славік, ми приймаємо, що скасувати рішення про оформлення права власності.
Вот вам ухвала суду і констатуюча частина.
Це передбачає вже скасовувати.
Констатуюча частина.
Ми можемо скасовувати.
Нате.
Там було підкреслено.
Да, я вам прочитав.
Ухвалу
Во що там у нього, да?
No.
Кримінальне провадження по такому-то підозрюваному вчиненні правопорушень особи такої-то України закрити та звільнити її від кримінальної відповідальності за вчинення дій, стягнути з особи все, що є сказано робити для міської ради.
No. По виконавцю.
Рішення стало в силі.
Рішення не було предметом розгляду судового, розумієте?
На заяву Нагорніка.
Нате, почитайте.
В заяві Нагорніка було написано, що
А ви вірите заяві Нагорного?
згідно рішення суду по тій справі провело судове засідання.
Що? Що? Яке судове засідання? От вам рішення.
Ну, судове засідання проводили, що були підроблені документи при оформленні.
Почекайте. Чого? Який документ?
Я не знаю, які там документи.
Де там є констатуюча частина, що рішення підроблене і його скасували?
А ви кажете, що документи не були підроблені, у вас документи все було в порядку.
Дивіться,
Читайте
я ті документи, які тоді мені сказали надати, я всі надав, все, крапка. А як би вони зробили? Як я можу повпливати на їх шановні?
Скільки раз ви нечесно говорите?
Ну я не знаю, ну а чого людину по цій
Я не чесно?
Ну то чого?
справі наказали? Якби її посадили, якби не її посадили, якби не ваше.
Чого людина наказана?
Дивіться, дивіться, це зовсім не доказав.
Суд же доказав, що вона підробила документи. Суд доказав, що вона підробила.
Не доказав.
А за що її кримінальне провадження?
За термін той, що пройшов.
Ну то термін то її звільнили.
Пройшов та її
Да,
То її звільнили.
звільнили, а так би її посадили.
да.
А її наче її посадили за те, що вона підробила документи.
А я вже прочитав.
Я